350 грамів борошна, дрібка солі та натираємо 200 грамів масла. Трішки розмішуємо та додаємо 200 грамів сметани. Замішуємо тісто, але довго його м'яти не потрібно, щоб не розтало масло. Ділимо приблизно на 5 рівних частин, робимо колобочки та під харчову плівку на 1 годину в холодильник. Пройшла 1 година, тепер по одному колобочку дістаємо з холодильника та розкатуємо. З одного колобочка повинно вийти 3 полосочки. На кожну полосочку кладемо вишні, защіпаємо края, перевертаємо так, щоб шов був знизу, викладаємо на противень, застелений пергаментом, та випікаємо 20 хвилин при температурі 180 градусів. Коли спеклося, підрівнюємо края. Тепер готуємо крем. 600 грам вершків, у мене домашні вершки, та 150 грамів цукрової пудри. Трішки збиваємо, щоб аби тільки перемішати. Та намазуємо гірку. Спочатку кладемо 5 трубочок, потім 4, 3, 2, 1 і так до кінця намазуємо. Потім натираємо шоколад на гірку та залишаємо на ніч настоятися. Смачного!